Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Копійочка. Оглянемо сьогодні акційні пропозиції на хімію та інші товари. Приємного перегляду. Ополіскувач для білизни Сілан сто гривень, Ленор двісті гривень спрей для розгладжування одягу. Ленор у гранулах ополіскувач сто шістдесят п'ять гривень двісті десять грамів. Савекс Софт вісімдесят гривень вісімсот грамів. Гала порошок пральний двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто три кілограми шістсот грамів. Тайд двісті двадцять дев'ять дев'яносто за два кілограми сто грамів. Гала Аква Пудра триста грамова тридцять три гривні, Зося двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Капсули для прання сто гривень дванадцять штук. Капсули Зося чотири в одному та для кольору сімдесят п'ять гривень.
Та запрошує на роботу продавців касирів.
Парус плямовивідник кисневий та відбілювач сто гривень
Копієчка поруч із тобою. Продовжуй поїздки на роботу. Гроші на проїзд.
за дев'ятсот грамів.
Копійочка цінує твій час та знання.
Мило господарське Зося Інтенсив сімнадцять дев'яносто сто двадцять п'ять грамів. Маестро антизапах, активна формула шістнадцять гривень. Суперконцентрат для прання Сіла для кольорових речей сто двадцять гривень дев'ятсот п'ятдесят грамів. Перволь триста сімдесят гривень, двохлітровий для кольорових речей. Кауфен зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків дев'яносто гривень, півтора літровий. Чоловічий гель для душу шістдесят гривень, двісті п'ятдесят грамів. Засіб для миття посуду тридцять п'ять, вісімсот грамів. Капсули Аріель двадцять штук двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Порошок Гала триста грамовий, морська свіжість двадцять п'ять. Порошок Тайд для кольору два кілограми сто грамів двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Капсули Чисте чудо двадцять штук сто двадцять дев'ять дев'яносто. Рідкий плямовивідник від Кауфен шістдесят дев'ять дев'яносто зі знижкою мінус тридцять відсотків. Кондиціонери для білизни в асортименті Семана вісімдесят сім дев'яносто вісімсот грамів. Ополіскувач екзотичний та весняний луг тридцять п'ять, один літр. Універсальний засіб для чищення сто двадцять п'ять гривень шістсот грамів.
Знайди суперпрес десять Петренка. З другого по тридцяте вересня дев'яносто дев'ять гривень або знижкою п'ятдесят відсотків всього за сто на партнерів акції, унікальний мерч.
Шампунь Гліскур сто двадцять п'ять. Лак для волосся Тафт сто двадцять гривень. Піна для волосся також сто двадцять.
Виграти вечерю у ресторані. Агов, поспішайте, кількість наборів обмежена.
Засіб для чищення унітазу, туалетне каченя сімдесят гривень п'ятсот грамів.
Крем Сіф Актив Лимон, до речі, дуже хороший, видаляє гарно усі забруднення, сімдесят п'ять гривень, п'ятсот грамовий. Є ще такий крем Кауфен, не залишає подряпин для очищення духових шаф, ванн, холодильників, мікрохвильових печей, шістдесят гривень шістсот грамів. Чисте чудо, засіб для миття унітазу сімсот п'ятдесят грамовий тридцять три. Кауфен для миття ванної кімнати шістдесят вісім гривень за сімсот п'ятдесят грамів. Містер Мускул розчиняє жир для зливних труб тридцять п'ять гривень сімдесят грамів. Бреф для унітазу сто тридцять п'ять три штуки. Лаванда дві штуки по п'ятдесят грамів дев'яносто гривень. Квіткова свіжість одна штука п'ятдесят п'ять. Вологі серветки для прибирання тридцять дві гривні дев'яносто копійок за шістдесят штук. Засіб для чищення Sunclean сімсот п'ятдесят грамовий сто дванадцять дев'яносто. Для видалення жиру дев'яносто дев'ять дев'яносто також сімсот п'ятдесят грамів. Бріль антижир плюс гриль ефективно видаляє плями сімдесят п'ять гривень. п'ятсот грамів упаковка. Чисте чудо, чиста кухня п'ятсот грамовий тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Мега сила антижир гель для кухні сім в одному двадцять вісім гривень за п'ятсот грамів. Чисте чудо для миття ванної кімнати тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Парус двісті грамовий для чищення килимів двадцять дев'ять дев'яносто. Містер Мускул для чищення скла дев'яносто гривень п'ятсот грамів. Засіб Клін вісімдесят. Таблетки для посудомийної машини Фері двісті шістдесят дев'ять дев'яносто за двадцять дев'ять штук, Кауфен сто гривень, упаковка двадцять штук. Сомат зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків двісті гривень за двадцять чотири штуки. Пронто поліроль для меблів, акція сімдесят п'ять гривень. Засіб для миття дитячого посуду п'ятсот грамовий двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Щітка пластикова для чищення п'ятдесят. Ганчірка для підлоги п'ятдесят на шістдесят двадцять дев'ять дев'яносто. Набір губок три штуки упаковка двадцять дві гривні дев'яносто копійок.
Фіно губки кухонні шість штук, ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Бджілка за п'ять штук двадцять дві гривні. І ось такий варіант шість штук упаковка сімнадцять дев'яносто. Багата хата. Губки вологопоглинаючі три штуки двадцять п'ять гривень.
Копієчка. Мінус
Пакети для сміття суперміцні тридцять п'ять гривень, шістдесятилітрові двадцять штук, вісімнадцять гривень, п'ятнадцять штук на тридцять п'ять літрів. Фіно пакети з ручками тридцять штук упаковка сорок дві гривні дев'яносто копійок. Мило антибактеріальне двадцять шість дев'яносто. Ромашка класичне та алоє. Мило з дозатором сорок три дев'яносто. Полуниця та ананас. Мило Дуру сорок дві гривні дев'яносто копійок за триста грамів. Палет фарба для волосся дев'яносто, кольори в асортименті. Фарба Авена п'ятдесят п'ять.
Копієчка.
Тонік для волосся Горобина двадцять вісім.
За п'ятдесят тільки до двадцять дев'ятого вересня.
Тонуючий бальзам двадцять п'ять грамів, упаковка двадцять вісім гривень. Пакети слайдери для заморозки п'ять штук, ціна двадцять дев'ять дев'яносто, півтора літрові. Фольга алюмінієва двадцятиметрова сорок п'ять. Рукав для запікання десятиметровий, ціна шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Пакети бутербродні шістдесят штук вісім дев'яносто. Пакети копійочка з ручками двадцять два на сорок п'ять, сто штук упаковка тридцять п'ять.
Лояльності Копієчка та економ від кожної покупки в будні та десять відсотків у неділю.
Пергамент для запікання п'ятнадцять аркушів, тут також іде ще рукав трьохметровий, ціна тридцять вісім гривень. Дякую за перегляд.